На дорозі, тротуарах та городах сміття на селищі Гірниче розлітається вулицями за кожним поривом вітру. Побутові відходи тут збирають у звичайні контейнери, які не здатні втримати сміття. Активісти Народного контролю запропонували чиновникам свій план дій. Раніше сміття у Гірничому збирали у ось такі сміттєзбиральні споруди. Втім, вони подобалися не всім.
Я лично летела оттуда, зацепилась, там же ж не ступеньками, а арматурой сделано. Зацепилась носком сапога и летела. А зимой вообще скользота, невозможно пройти.
Вот это вот потеки, их даже видно после зимы почти до магазина. Почти до магазина. Запах пройти здесь нереально. Бывают изредка, очень редко, бывает посыпят хлоркой, хотя говорили, что хлоркой тоже нельзя сыпать.
Потім на селищі встановили звичайні контейнери, а сміттєзбиральники позакривали.
Нема ограждення, самого ограждення. Коли вітер дує, пакети розірвані, воно куди летить? Воно все летить на проїжджу частину. Там його ніхто не вбирає. Дворник наш убирає цю територію. Там ніхто не вбирає.
Тільки ходимо, рачки збираємо ті бумаги. Кругом все розлітається. Та ніхто не вважається з людським мненням.
Нині у активіста громадського руху «Народний контроль» Дмитра Фоменка до жителів селища є своя пропозиція – облаштувати сміттєзбиральники та поставити туди контейнери.
Это огорожено со всех сторон, навес есть. Это все можно оборудовать, и это не так затратно будет. Поэтому давайте двигаться в направлении цивилизации.
Люди таку ініціативу підтримали. Дмитро каже, вже звертався до міських чиновників, показував їм і проект своєї розробки.
Стены, крыша и ограждение можно сделать, освещение провести. Вот это вот наши требования. Был ответ, что они это сделают.
У міськвиконкомі кажуть, над проектом уже працює комісія, розглядають два варіанти – облаштувати спеціальні майданчики під сміттєві контейнери чи розмістити ці баки у вже існуючі сміттєзбиральні.
На наступному тижні рішення буде прийнято, де будуть знаходитися ці контейнери. Ми розглядаємо це питання. Я ж вам кажу, є два варіанти. Або біля бункеру, або за будинком. Остаточного вирішення комісії, ще висновку комісії ще немає.
ЖКХ, воно цим питанням займається. І якщо вам надали відповідь таку, що це є в програмі, то ми пустих відповідей не даємо.
Народний контроль за тиждень перевірить рішення комісії щодо селища. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.